Тестування буде відбуватися в той же формі, як відбувалося на зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто це паперовий варіант. І у нас зареєстровано на даний час 94 вчителя по Одеській області, і вони будуть проходити в одному закладі. Тому для одного закладу, думаю, що ми це все забезпечимо, тим більше, що воно буде проходити 11 березня те тестування, зараз тільки завершилася реєстрація. І я вважаю, що зробити всі безпечні умови, в тому числі і безперебійне живлення, в цьому році буде поширений ще на вчителів математики і української мови. І зараз от перший у нас починається тестування, це вчителі початкових класів. Реєстрація відбувалася от на початку лютого, і зараз вона вже завершена. По Одеській області квота 94 вчителя. Зараз вже триває підготовка до проведення от самого безпосередньо тестування, бо сертифікація відбувається в три етапи. Перший етап – це безпосередньо тестування. Ті, хто його успішно пройшли, вони далі, значить, повинні пройти ще два етапи. Другий етап – це, ну, опис своєї діяльності, тобто сама реклама, портфоліо, як можна сказати. І третій етап – це вивчення досвіду роботи цього вчителя безпосередньо Державною службою якості освіти. І тільки після успішного проходження цих трьох етапів далі вже можна розраховувати на отримання сертифіката. Сертифікат діє протягом 2 років, і на цей період людина буде отримувати ще 20% надбавки до своєї заробітної плати.